Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Продюсер Ігор Кондратюк прокоментував нещодавній інцидент з екс-нардепом Чорноволом, якого облили зеленкою та кинули у смітник. Це сталося через те, що політик образив керівницю медичної служби батальйону Вовки да Вінчі Аліну Михайлову. Людей, які це зробили, Кондратюк назвав тітушками да Вінчі. Він негативно висловився про інцидент та зачепив дівчину загиблого героя. Є Вовки да Вінчі – доблесний героїчний підрозділ захисників вітчизни, створений героєм України великим воїном Дмитром Коцюбайлом, а є тітушки вдови да Вінчі. Безчесна зграя боягузів на службі депутатки Київради, писав Кондратюк у Твіттер. Допис Кондратюка викликав у мережі великі суперечки, втім згодом продюсер його видалив. Він пояснив, що вирішив це зробити, бо міг раптом образити когось з воїнів Вовків да Вінчі. У коментарях, які збереглися у Твіттер, Кондратюк намагався пояснити свій скандальний допис. Він писав, що проти тітушок, а також заявляв, що Михайловій сподобалася помста екс-депутату. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.